Слава Ісусу Христу, слава навіки, вітається з вами отець Назарій. За Божою ласкою маю можливість зробити вам е, властиво репортаж також із е, храму е, Улашківського, де ми оглянемо тут головні святині, оглянемо храм і також ще собі кілька слів про цю церкву скажемо. Отже, в першому відео я розповідав про історію трошечки. Піднімемося на хори. Зараз піднімемося на хори. Отже, ми вже на хорах. Дивіться, який тут гарний є розпис. Пресвята Богородиця взята до неба. Ну і інтер'єр церкви дуже гарний. Тут також є головна святиня, чудотворна ікона Пресвятої Богородиці. Знаємо, що наш український народ здавна почитає Матінку Божу. Ще не чув ніколи, що вона не помогла. Отже, і кілька таких е, е, головних наративів, пов'язаних з історією цього храму, пригадаємо собі. Е, у давньому тисяча триста п'ятнадцятому році в скелястих печерах на березі річки Серет на Тернопіллі оселилися ченці, що втікали з Київських гір, рятуючись від монголо-татарської навали. Тобто монастирю було недавно Улашківському сімсот років. Е, і в цьому мальовничому затишному місці східно-галицького Поділля вони заснували монастир, який знаний в світі як Улашківський монастир отців Василян. Ченці принесли з собою старовинну ікону святого Івана Хрестителя, при якій діяли чуда і побожний український люд численно горнувся до їхньої обителі. Найбільша печера стала долішньою каплицею святого Івана Предтечі, сімнадцяте століття, вчора я вам її показував, і дещо вище над нею церква Різдва Пресвятої. У тисяча сімсот двадцятому році при цілющому джерелі звели третю церкву на честь Преображення Господнього. Просторі печери монастиря стали прихистком і осередком молитовного життя не тільки ченців, а й місцевих жителів і прочан. Навіть гетьман Конашевич Сагайдачний та король Ян Собєський з військом сповідалися тут перед битвами і просили монахів благословення і молитви. Велике горе сталося в Улашківцях тисяча сімсот сорокового року. На чернечу обитель напало московицьке військо під керівництвом генерала Мініха. Злочинці пограбували і зруйнували святиню, знищили цінні рукописи, документи, а ігумена отця Йосифа Брилинського вивезли до Києва, де він помер мученською смертю.
Та Господь Бог завжди оживляє нашу надію. Вся Україна, вся церква, весь світ отримав безцінний дарунок. Шляхетна і побожна українська сім'я Добринських Ратиборська у тисяча сімсот шістдесят п'ятому році передала монастирській церкві родинну реліквію чудотворну ікону Пресвятої Богородиці, писану на полотні за зразком Ченстоховської у тисяча п'ятсот шістдесят п'ятому році. Відтоді в Улашківці ще більше почали йти і їхати паломники звідусіль, щоб вимолити собі ласки Небесної Цариці. У великому почитанні поміж вірними завжди був цей образ, який дивом зберігся дотепер, ставши свідком нашої минувщини і нашої віри. Побожні люди в молитвах припадали перед чудотворним образом Богородиці, бо в ній мали могутню заступницю в усіх проханнях і потребах свого життя. Численні зцілення відбувалися за посередництвом Улашківської ікони Матері Божої. Духовна комісія детально вивчила всі випадки чудес та ознаки сльозіння ікони і під присягою зібрала зізнання очевидців. Це передав коротко про історію цього храму. Ну і тепер спускаємося на низ. Отже, тут є така е, грамота, де сказано е, про те, що е, Санта Марія Маджора, папська базиліка, перший е, і найбільший храм честь Пресвятої Діви Марії. Е, Значить, ця, цей храм в Улашківцях має статус малої базиліки, є споріднений з храмом Санта Марія Маджоре, і тут уділені відпусти, коли можна здобути п'ять разів в році. Окрім того, тут також є святі двері, які можна відвідати. Ну і отримати в цьому дві тисячі двадцять п'ятому році ювілейний відпуст. І тут Іван Хреститель, бачимо, закликає нас до покаяння. Ну і тепер йдемо до е, головних святинь цього храму. Найперше це є мощі Святого Йоанна Хрестителя. Ні, взагалі-то найважливіший в храмі, щоб ви знали, Ісус Євхаристійний. Це завжди є е, найважливіше. Звичайно, е, наш центр має бути завжди спрямований на Євхаристійного Ісуса. Слава Тобі, Господи, Ісуса, дякуємо Тобі за Твою Євхаристійну присутність посеред нас, за всі ласки, благодаті, котрі Ти нам уділяєш, за те, що Ти нас любиш, уділяєш нам своє благословіння, хочеш, щоб ми Тебе любили і були з Тобою. Тут такий бічний вівтар, бачимо, є.
Такі старі сповідальниці. Ну і весь храм є, що чудово розписаний, і можна себе почувати як на небесах. Дуже гарно є розписаний, зокрема, купол, купол храму. Отже, подивіться, скільки там є святих, різних монахів. Е, ну і там якось можна навіть вибратися. Я бачу, там східці є, ну, туди я підійматися, звичайно, що не буду. Отже, тепер е, головною святиною після Ісуса Євхаристійного в храмі є чудотворна ікона Матері Божої е, Улашківської, як я казав, що вона є споріднена е, з, тобто це є прототип Белзької ікони. Її дата тисяча сімсот шістдесят п'ятий рік, кінець вісімнадцятого століття. Ну і тут е, можемо заносити свої молитви, свої благословіння, так само можете подавати. Ну і зараз тут спільно також що помолимося до Матері Божої Улашківської. Під Твою милість прибігаємо, Богородице Діво, молитвами нашими у скорботах не погордила, від бід визволи нас єдина, чиста і благословенна. Пресвятая Богородице, спаси нас, Пресвятая Богородице, спаси нас, Пресвятая Богородице, спаси нас. Марія, рятуй нас, рятуй Україну.